Вітаю на каналі CryptoBusiness. Мене звати CryptoMike. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Якщо вам подобається наш контент, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайк цьому відео, а також вступайте в наш закритий клуб Крипто Бізнес. Всі посилання я залишу в описі під цим відео, тому пишіть, звертайтесь, ми відповімо на всі ваші запитання. А сьогодні ми будемо дивитися, чи закінчився весь FUD та що чекати з понеділка вже від наших ринків. Покажу вам, чи варто зараз закуплятись, де потрібно купляти біткоін та де потрібно купляти альткоїни. І також які сценарії по біткоїну у нас можливі. Тому давайте, друзі, переходити до огляду цього відео. Будемо розглядати все, що в нас відбувається на ринку. Як ви можете бачити, друзі, що біткоін у нас відновлюється після спуску до 19 500, 19 600. Ціна вже зараз 20 400 доларів. І хочу показати вам взагалі, який сценарій я очікую. Хто дивився наше минуле відео, бачили, що я показував ось таку зону акумуляції, яка в нас зараз на графіку. І, в принципі, я думаю, що цей сценарій може відіграти, тому що дивіться, скільки вже, в принципі, шляху ми пройшли. Залишається ось тут зробити розворот і вийти вище зони акумуляції, вище 25 тисяч доларів, закріпитись і піти до наших 30 тисяч доларів. Тому, в принципі, я думаю, що такий сценарій, в принципі, можливий. Нам про це говорить вже ось цей індикатор, що ось тут потрібно купляти, тому що можливо, буде розворот ринку і ріст далі. Тому ось такий сценарій я би серйозно розглядав. Я його серйозно розглядаю і подивимось, як він відпрацює. Я думаю, що, в принципі, 80% я ставлю на те, що ось такий сценарій відпрацює, тому що це зона акумуляції. І зараз видно, що ми саме акумулюємо ось в такому русі. Переходимо далі на наш графік. Хочу показати вам, де купляти біткоін та де купляти альткоїни. Хороші зони для покупок. Як ми бачимо, друзі, коли ціна опускалась, тут була хороша зона для набору позицій, для покупок. Після чого ми опускались також ось тут майже до червоної лінії. Була хороша зона для покупок. І, в принципі, у нас ціна зараз була 25 тисяч. Ми опустились до 20 тисяч. Бачимо, що тут також хороша зона для покупок та накоплення біткоін. Ось тут у нас були покупки, тут були покупки, ось тут у нас були покупки. І як ми бачимо, ось тут також у нас зараз здійснюються покупки. Тому ось тут рекомендую вже придивитись до покупок, тому що біткоін може звідси розвернутися та піти вверх. І потрібно хоча б на якусь частину вже нам відкупляти відповідно біткоін. Це не фінансова порада, це тільки моя думка, тому що я вже знаходжусь в ринку, я вже Я продавав по 24 500, потім по 22 360 я відкупляв ринок. Ось, переходимо до альткоїнів, покажу в нас, що відбувається з нашими альткоїнами, що я бачу на цих графіках. Як ми бачимо, друзі, опустились ми сюди вниз, ось тут є сигнал на покупку. І альткоїни, а саме Solana, в нас формує ось такий вже розворотну фігуру. Тобто ми не рухаємось далі вниз, а ми зараз рухаємось ось в такому боковику, після чого я очікую, що в нас буде вихід вверх. Як ми бачимо, що опускались ми до наших хороших зон накопичення ось тут, ось тут, ось тут можна було накоплювати. І відповідно зараз у нас ми ще сюди не опустились, і я не дуже допускаю, що ми ще сюди прийдемо. Якщо зараз розвернеться біткоін, то і Solana, і альткоїни відповідно звідси можуть розвернутися. Тому також би вже ось тут передивився до покупок з наступним розворотом та ростом ринку. І ми бачимо, що в принципі така фігура у нас може відбутися. Далі монета DOT. Тут у нас також аналогічна ситуація. Ми дійшли до нашого дна, зараз формуємо розворот. І також ось тут можна розглядати наші покупки. Ось тут вже можна розглядати покупки. Так само, як це було ось тут, так само, як це було ось тут, ось тут. І тут я би вже починав розглядати покупки. Тим більше ми бачимо, що тут учасники ринку у нас вже здійснюють покупки. ADA Cardano. ADA Cardano у нас також аналогічна ситуація. Ось наше дно, можна було тут закуплятись. Потім робити до покупки ось тут. І зараз також є ось така хороша ситуація, де в нас ціна досить сильно скоригувалася, де можна починати накоплювати ваші позиції. Бачимо, що учасники також тут купляють. Монета near Protocol. Бачимо також, що ми після того, як опустились на наше дно, рухаємось ось в такому розворотному боковику, після чого в нас може бути розворот повністю всіх ринків. Якщо з понеділка в нас вже буде якась позитивна інформація, то я би чекав відновлення всіх ринків. Монета Avalanche, також тут дивіться, як все гарно виглядає. Прийшли би до нашого дна, отримали сигнал на покупку на одноденному таймфреймі, а він обов'язково повинен відіграти, тому відповідно ось ця вся зона хороша для набору монети Avalanche, тому що я би чекав розвороту та росту ринку. Переходимо на наступний графік, наш біткоін, одноденний таймфрейм. Бачимо тут сигнал на покупку по 16 600, ось тут сигнал на продаж по 24 700, 24 500. І що ми бачимо? Що після нашого росту ми зайшли в зону перекупленості по біткоїну. І відповідно ось тут ми бачимо ось така червона лінія, де пише Sell, S. Ось тут Sell і ось тут Sell. Тобто бачимо, що ось тут нам індикатор показував RSI, що потрібно продавати, ціна 23 100.
Ось тут у нас також був індикатор, по 23 400 потрібно було продавати, можна було частину фіксувати. Ось тут нам індикатор показував, що також потрібно продавати. Бачимо, що тут по 24 тисячі можна було зафіксуватись і очікувати зниження ринку. Відповідно, зараз ми знизились. Бачимо, що в нас з'явився ось такий зелений індикатор, де пише буква B, ось Buy. Індикатор знаходиться внизу. Відповідно, тут можна придивитись до покупок, хоча б частково, тому що є в нас вже підтвердження, що ринок може звідси розвернутись. І ми бачимо, що ринок сформував на одноденному таймфреймі ось такий розворотний паттерн, і далі можемо рухатись вверх. Можемо ми рухатись вверх, якщо в нас будуть позитивні новини по економіці. А як ми бачимо, що Джером Пауелл назначив екстрене засідання ФРС на понеділок. Тобто в понеділок, я думаю, вони будуть обговорювати, які дії їм робити далі. Тому що у зв'язку з такою сильною монетарною політикою підвищення ставки, ми бачимо, що дуже багато банків втрачають свою капіталізацію. Дуже багато банків знаходяться зараз, можна сказати, на грані банкрутства. Тому їм потрібно з тим, що зробити. І потрібно пом'якшувати їхню монетарну політику. Не робити сильні підвищення ставки, можливо, вони будуть піднімати на 0,25%, потім місяць не піднімати, на 0,25%, потім місяць не піднімати. Тобто, я думаю, що вони будуть вже збиратись, екстрене засідання, і будуть обговорювати, як їм діяти далі. Тобто, можна сказати, змінювати свою стратегію, тому що ми бачимо, що багатьом банкам дуже погано. І я не думаю, що вони можуть допустити, щоб банки просто банкрутували. Тому, друзі, я думаю, що з понеділка, в принципі, нас повинні чекати більш-менш позитивні новини. І на основі цього біткоін та крипторинок може в нас розвернутись. Такі, друзі, в нас новини були сьогодні. Якщо ця інформація була для вас корисна, обов'язково підпишіться на канал CryptoBusiness, поставте лайк, пишіть ваші коментарі, підтримайте український канал, український контент. Будемо розвивати український контент разом. Тому, друзі, всім дякуємо за перегляд, всім пока.